Індивідуальний підхід до кожного клієнта – головна концепція Wintera. Наша продукція не лише про якість, адже ми розуміємо ваше прагнення підкреслити власний архітектурний стиль. Саме тому ми розширили свій асортимент. У дві тисячі двадцять третьому році ми відкрили власне виробництво алюмінієвих конструкцій. Тож сьогодні поговоримо про алюмінієві світлопрозорі конструкції. Алюмінієві вікна – це сучасні вироби, виготовлені з алюмінієвого профілю. Вони відрізняються високою міцністю, довговічністю та різноманітністю дизайнерських рішень. Які ж переваги мають алюмінієві вікна? Ну, по-перше, це довговічність. Алюміній надзвичайно міцний та стійкий до корозії матеріал. Завдяки цьому алюмінієві вікна можуть служити десятки років без втрати своїх властивостей. По-друге, естетичність. Для виготовлення алюмінієвих вікон можуть використовуватись різні кольори, покриття та варіанти сублімації. Все це дозволяє реалізувати будь-які архітектурні рішення в створенні фасадів. По-третє, легкість. Незважаючи на свою міцність, алюміній є легким матеріалом, що спрощує монтаж і експлуатацію віконних конструкцій. По-четверте, теплоізоляція. Так, завдяки використанню термовставок в профілі, сучасні алюмінієві вікна забезпечують високий рівень теплоізоляції, що дозволяє значно знизити витрати на опалення. По-п'яте, звукоізоляція. Алюмінієві вікна ефективно захищають приміщення від зовнішнього шуму, створюючи комфортну атмосферу для відпочинку та роботи. Наступна перевага, не менш важлива – пожежна безпека. Алюміній не горить і не підтримує горіння, що робить його безпечним матеріалом для використання в житлових та громадських будівлях. Далі, мінімалістичний дизайн. Тонкі профілі алюмінієвих вікон дозволяють максимально збільшити площу скління, створюючи відчуття простору і легкості. І, нарешті, різноманітність конструкцій. Алюмінієві вікна можуть бути виконані у будь-якій формі та у розмірі, що дозволяє реалізувати найсміливіші дизайнерські рішення. Виділяють два основних типи алюмінієвого профілю для виготовлення віконних систем. Це холодний та теплий. Алюмінієві вікна з холодного профілю випускаються без ізолюючих термовставок, тому є однокамерними. Такі конструкції встановлюються для скління всередині будівель, для холодних лоджій, балконів, альтанок, веранд, складських приміщень, тамбурів та інших приміщень, в яких не потрібно розмежовувати теплову зону від холодної. Алюмінієві вікна ж з теплого профілю відрізняються наявністю термовставок, призначені для захисту приміщень від холоду ззовні.
Конструкція заповнюється двокамерним або однокамерним склопакетом, залежно від температури взимку в даному регіоні. Такі вікна використовують в приміщеннях, де потрібна підтримка температури та запобігання тепловтраті в зимовий сезон. Переважно використовуються для скління офісів, квартир, приватних будинків та комерційних будівель. Термін експлуатації алюмінієвих вікон близько вісімдесяти років. Завдяки міцності даного матеріалу алюмінієві вікна можуть бути різних розмірів, що далеко перевищують звичайні стандартні вікна. А високі тепло- та звукоізоляційні характеристики алюмінію допоможуть створити у вашому приміщенні затишну та комфортну атмосферу. А стійкість алюмінію до природних опадів та різноманітність кольорової гами приємно здивують та порадують вас. Замовити алюмінієві вікна у нас в компанії Wintera – це запорука вашого спокою та гарантованої якості. Ми пропонуємо вікна з алюмінієвого профілю за різними цінами та готові працювати з будь-якими бюджетами. Адже в нашій справі дуже багато залежить від побажань і вимог саме від вас, нашого замовника. Тож чекаємо вас за адресою Луцьк, вулиця Конякіна, шістнадцять А. З вами була Ольга, компанія Wintera.